Я як кандидат на посаду міського голови від блока Петра Порошенка, партії «Солідарність» та перший номер, який очолює політичну партію, списки кандидата в депутати до міської ради від блоку Петра Порошенка, звертаюсь безпосередньо президенту Петру Олексійовичу Порошенка. Петро Олексійович, я вас дуже прошу, наші представники, ваші виборці, які підтримують нашу політичну партію в місті Черкаси, втрутьтесь, будь ласка, в цю ситуацію. Вона виходить із-під контроля. Я на кожній зустрічі розповідаю, що завдяки вам, а саме п'ятому президенту України, в країні почала працювати децентралізація влади. Завдяки вам в Україні формуються на місцях бюджети. Завдяки вам ми в цьому році розпочали капітальний ремонт доріг, шкіл, садочків. І у нас дійсно йде зараз розвиток нашого міста. І в мене до вас велике прохання. Втрутьтесь, будь ласка, в той безпреділ. Викиньте з цієї країни Бродських, Одаричі, тому що вони продовжують в нашому місті наводити безлад. Розумієте, вони заштовхують людей. Тут зібрано дев'ять політичних партій. Якщо порахувати по рейтингам, це дев'яносто відсотків черкащан, які просять вас допомоги. Я вас прошу, Петро Олексійович, будь ласка, допоможіть місту Черкаси.